У класі української мови та літератури Закарпатського обласного ліцею-інтернату із посиленою військово-фізичною підготовкою готуються до написання радіодиктанту національної єдності 2024.
Робота учасника радіодиктанту.
25 жовтня диктант національної єдності пишуть 17 ліцеїстів та троє військовослужбовців Закарпатського підрозділу Національної гвардії України.
Я знаю, що по підрозділам у нас також є люди, які знайшли час вільний від служби або після виконання службових завдань і також долучилися до цього радіодиктанту. Це традиція, це виконується кожного року.
Я вже 3 роки пишу ну, диктанти. Думаю, що буде класно.
Перед початком радіодиктанту єдності ліцеїсти повторили правила, розказує учителька української мови та літератури Валентина Яночко.
Повторювали правила на пунктуацію, орфоепію, орфографію, прямої мови повторювали правила.
Насправді цікаво почути, який буде сам типу, зміст тексту, про що він буде написаний. А то, що складно, то нічого страшного, постійно треба вчитися на помилках.
Цьогоріч текст «Магія голосу» для радіодиктанту національної єдності підготувала письменниця Оксана Забужко. Диктував письменник та військовий Павло Вишебаба.
Приємно вразило сам зміст тексту, і особливо дуже приємно було саме прочитання, тому що було так чітко, гарно проговорено всі розділові знаки, всі окличні речення, всі такі слизькі місця, наприклад, та ж боротьба була чітко проговорена. Є сумніви, звичайно, щодо авторських знаків, бо я знаю, що вони там мусять бути, на це вона і Оксана Забужко. Ну, побачимо, що нам скаже офіційна версія тексту, але за змістом текст дуже цікавий.
Текст радіодиктанту опублікують 28 жовтня об 11:00 на сайті Українського радіо та на сайті Суспільне культура. Свої роботи для перевірки учасники радіодиктанту можуть надіслати паперовим листом або скинути на електронну пошту Українського радіо. Адреси ви бачите на своїх екранах до 11 години 28 жовтня. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.